Гей, попереду кошовий, гей, як той орел степовий, гей, як той орел, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три. Гей, отамане, батьку наш, гей, веди, батьку, перед нас, гей, веди, батьку, наше славне товариство, гей, маршируєм, раз, два, три.
Сказав: дівчино, прощай, ти, козаку вороженький, неси та гуляй.
Постій, постій, козаче, твоя дівчина плаче, як ти мене покидаєш, тільки подумай.
Білих ручок не ламай, ясних очок не стирай, мене війни зі славою собі ожидай.
Не хочу я нікого, тільки тебе одного. Ти будь здоров, мій миленький, а все пропадай. Не хочу я нікого, тільки тебе одного. Ти будь здоров, мій миленький, а все козацькому роду нема переводу. Козаки в колисках виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славу. Гей, козаки, волю золоту. Наші козаченьки, славні запорожці, гострими шаблями очищали світ. Козацькому роду нема переводу, прапор малиновий кличе у похід. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славу. Гей, козаки, волю золоту.
Квітне
наша доля, наче маки в полі, і ранкове сонце вимива Дніпро. Козацькому роду нема переводу, козаки в колисках виростають знов. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, про землю славу. Гей, козаки, волю золоту.